Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я встановлював замість звичайних пробок, потім дифавтомата, встановлював новий дифавтомат та реле напруги. Одразу скажу, що я не професійний електрик, це по-перше. По-друге, в квартирі вся проводка розведена в так називаємо, що стосується кольорів нуля та фази. Що стосується кольорів, вся проводка в квартирі розведена в так званому дзеркальному положенні, тобто 0 тут чорний або коричневий, а фаза блакитна. Тож у щитку я вже не став перероблювати за стандартами, а зробив так, щоб вже не було плутанину, щоб все було однаково в всій квартирі. Отже, виникла яка проблема? Спочатку тут стояли звичайні пробки, потім було встановлено ось такий дифавтомат, але зовсім нещодавно були у нас ракетні удари по електростанціям, були якісь скачки напруги, отже, прийшов дифавтомат вимкнено. Сам автомат працює, але вже, коли б він стояв на місці, тест він вже не проходив, як дифавтомат, як диференційне реле, що є складовою цього дифавтомату. Тест вже не проходив і зняв його тут зсередини, чутно, такий невеличкий, але чутно запах горілої електроніки. Тобто все це замінюємо. Замінюємо і встановлюємо реле напруги. Так ось, в мене стояла така дилема, що спочатку після виходу з лічильника, що спочатку встановлювати. Хтось казав, що треба спочатку дифавтомат, а вже після нього реле, хтось навпаки. Я дійшов висновку, що я зроблю саме в такій конфігурації. Отже, у нас спочатку реле буде напруги, а потім вже за реле дифавтомат. Отже, ось у нас вихід після лічильника. До лічильника ще стоїть звичайний автомат на 25 амперів, реле напруги Зубр D25 на 25 амперів, дифавтомат C32 на 32 ампери з током спрацювання до 30 мА. Так от, як я під'єднав? Ну, може, це не професійне, звичайно.
Ось у нас є вихід з лічильника. Тут проста дошка, бо дуже старий вже дом. І ніхто тут нічого не буде перероблювати, більше 100 років дому. Тому вивести оці провода отак от за рейкою, ну, за їх рейкою вже не було можливості. Та й воно місця буде багато займати. Отже, ще раз. Ось у нас вихід з лічильника. Ось фаза. Ось 0. Що стосується фази. Фаза з виходу я через такі ваговські затискачі зробив, іде на другий контакт. Ось бачите, йде на другий контакт реле напруги, фаза вхід, L-in написано. Потім виходить з реле напруги з третього контакту з виходу і прямує на контакт 1 на вхід диференційного автовимикача. Ну і потім вже після автовимикача з точки 2 вона йде вже на нагрузку, бачите, навантаження в запитку заживлення всієї квартири. Це зрозуміло. Що стосується нуля, тут є трошки нюанс. Ось 0 прийшов, теж через вагівські такі зажими я тут з'єднав, бо не було багато проводів, як то кажуть. Проводів всі я не обжимав, не обтискав, бо в мене немає цього обтискача. Я просто припаяв такими, ну, залудив припоєм мідні провода 2,5 квадрата. І нормально вони тут ходять. Отже, прийшов 0. Цей 0 роз'єднується на дві сторони. Отже, 1 0 йде на клему N, це 0, перша клема реле напруги. І цей же 0 йде на вхід диференційного автомату. Буквочка N. Ось. А потім вже 0 виходить з дифавтомату на навантаження, на заживлення всієї квартири. Тобто, що не можна робити, ось цей 0 і цей 0 має бути розв'язаний. Тобто не можна з'єднати цей 0 і ось цей 0. А так все, я вважаю, що дуже доволі просто і зручно. Ось воно вімкнено. Нажимаємо, проходить тест, бачите, вмикаємо. Ну і реле напруги теж тут. В мене воно налаштовано на ось такі показання. Тобто максимальне це 240 вольт. Тому що я спочатку перенастраював, було там 230, 235, але воно вибиває, тому що є такі скачки напруги. А по мінусу поставив 200. І вже пару днів воно працює, не вибиває. Тобто найостанніше було, як вибивало, це була напруга, можна так от перевірити, тут є журнал. Це було 240 вольт. Була перенапруга, ну, через яку спрацювало це реле. Що стосується, ну, якості, звичайно, було б краще встановити тут більш гарний, чим ІЕК дифавтомат, але більш гарні вони коштують в два рази більше. А цей дифавтомат коштує 525 гривень, а реле напруги 783 гривні. Ну і плюс оцей щиток я брав, не міг знайти на 8 позицій, тому знайшов <laughs> навіть ось такий щиток, тільки він вже трошки тут поламаний, я його зроблю, але він, ну, вдвічі дешевше обійшовся. Просто ось настільки, от, щоб сюди вставити, не було таких щитків. Або більше, або взагалі вони випирають, ну і буде це невдобно, бо тут люди ходять. Зараз це все поставлю. В принципі, все працює, нічого тут не гріється. Вагівські ці зажими дуже гарні. Ось таке підключення реле напруги Зубр D25 5,5 кВт витримує. Ну і на 25 амперів. Ну і диференційний автомат. Це саме автомат, що поєднує з собою і автомат, і диференційне реле витоку. Це і від короткого замкнення, і від того, щоб якщо людина доторкнеться до фази, наприклад, да, не треба цього робити, то через мікротоки, які проходять через людину, не на нуль, а на землю, як то кажуть, це ток витоку. Воно спрацьовує, тобто воно вдарить током, але не вб'є і не дуже пошкодить. Це захист людини, перш за все, і захист мережі. Ну і зараз у нас є скачки, відключення напруги, ще раз кажу, через ці ракетні обстріли. Дуже буває пригає, скаче напруга, тобто краще перестрахуватися. Зараз це все встановлю і буде такий, ну, непоганий і вигляд так має. Ну, трошки воно зміщено, це тому що вихід з лічильника, ну, як то кажуть, криво, а в цю доску зривати не можна, бо це треба зривати пломби і все решта. Далі після оце йде вже тут заживлення всієї квартири. Після цього стоїть тут ще, ну, так тут зроблено. У мене дуже, ще раз кажу, це дуже старий квартира, дуже старий дом. І зроблено так, ще є три автомати тут. Кухня, зал та спальня. По 16 ампер. Все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що комусь це знадобиться. Бо мені було дуже, дуже таку ясність я не мог собі прояснити, дуже кажуть, що в якої послідовності ставити спочатку реле чи спочатку ТО. Що мене переконало в цьому? Чому я на перший поставив саме диференційне реле спочатку, а вже потім дифавтомат. Це тому, що так як зараз в нас в більшості проблема це скачки напруги, а сам дифавтомат, в нього той теж є електроніка, і він може пошкодитись. А так, реле напруги захищає як всю техніку, так ще й захищає доволі вартовний дифавтомат. Звісно, що якщо після перенапруги воно вимикається, там ще я встановив для того, щоб не одразу вмикався, а затримкою там хвилину, півтори, це для компресора в холодильнику треба. То він, типу, ну, це що поганого, як то кажуть, що треба буде почекати там хвилину. Ну, там хто по-різному виставляє, якщо вимкнеться реле напруги, вимкне. А так, в принципі, дифавтомат буде захищений ще через скачки напруги. Тому що зараз скачки напруги у нас більш актуальні, ніж все решта. Тому і цей вузол буде захищений реле напруги. Ось, ну, саме ця думка мені переконала на те, щоб поставити спочатку реле напруги, а вже потім дифавтомат. Ну, ось так фінально воно виглядає. Лічильник і такий от щиток. Був просто, ще раз кажу, спочатку були пробки, а потім стояв просто отак от цей дифавтомат. Зараз більш-менш пристойно виглядає, як для сторічного дому, будиночку.
І головне, що це працює, і головне, що це захищає і людей від враження струмом, і техніку в хаті від перенапруги чи недонапруги, а також короткого замкнення. Ну, а цей дифавтомат, мабуть, є бажання, він як автомат він працює, а як диференційне реле, ця частина його не працює. І ще раз кажу, там чутно такий запах горілої електроніки. І є бажання його розібрати і подивитись, що там таки трапилось. Мабуть, це треба буде розсверлювати, але це вже як буде час та натхнення в іншому ролику. Все, всім дякую за перегляд. Миру нам, українці, і чистого неба.